Вона дуже схожа на зірку смерті, що і визнається у фільмі, але загроза, яку вона становить, набагато більша, ніж та, що становили обидві зірки смерті. База Старкіллер – це ще один крок вперед, з технологічної точки зору, з точки зору потужності. База Старкіллер була створена для фільму «Зоряні війни. Пробудження сили» 2015 року, першої частини трилогії сиквелів. Режисер фільму Джей Джей Абрамс заявив, що схожість суперзброї з двома зірками смерті з оригінальної трилогії була навмисною, оскільки нове покоління імперців Верховного порядку хотіло довести, що вони сильніші і досконаліші, ніж їхні попередники в Галактичній імперії. Базуючись на гру «Зоряні війни. Полеглий орден» та Star Wars Super Graphic A Visual Guide to a Galaxy Far Away, можна зробити висновок, що база Старкіллер – це насправді планета Ілум. Зв'язок між цією планетою та базою Старкіллер був офіційно підтверджений у Star Wars The Rise of Skywalker The Visual Dictionary. Ілум – це засніжена планета, що мала кайбер-кристалічне ядро і використовувалась орденом джедаїв для збору, обряду посвячення, в якому молоді джедаї повинні були знайти і зібрати кайбер-кристали для своїх світлових мечів. Коли орден джедаїв було знищено, Галактична імперія окупувала Ілум і почала розкопувати його заради величезних запасів кайбер-кристалів, які мали бути використані у будівництві першої та другої зірки смерті. Надмірна розкопка планети призвела до того, що по екватору Ілуму розтягнулась величезна траншея. Після падіння імперії у битві при Джаку засновники Верховного порядку отримали журнали досліджень з секретних імперських лабораторій, які детально описували планету. Після десятиліть пошуків у незвіданих регіонах порядок врешті-решт знайшов Ілум. Спочатку планета була розвідана командами сніжних штурмовиків, які знищили всі місцеві форми життя, що могли становити загрозу для майбутнього масштабного проекту. Незабаром Ілум став відомим як база Старкіллер і неофіційно називався штаб-квартирою Верховного порядку. У 34-му році після битви при Явіні командир По Демерон і Казуда Ксіоно здійснили місію до системи Дасаль. Вони виявили, що сонце системи відсутнє, а всі її планети були знищені. Перше випробування суперзброї відбулося якраз по цій системі, а щоб прибрати свідків, Верховному порядку довелося вирізати селище, яке в подальшому і знайшли герої. Суперзброя мала деяку схожість з двома зірками смерті, але база Старкіллер мала набагато більшу потужність та розміри, ніж її попередники. Вона черпала свою енергію з зірок, що, можливо, і стала причиною такої назви. Її мобільність забезпечували ракетні отвори на дальній стороні бази. Зброя живилася типом темної енергії під назвою Квінтесенція, яка була всюдисущою у всесвіті та забезпечувала практично необмежене джерело енергії для Верховного порядку. Ти не підписана. І не ставиш вподобайки.
І кажеш, що український Ютуб – це важливо. То як він має розвиватись, якщо не підтримувати блогерів?
Пішов геть з моєї голови.
Але все легко виправити. Просто підпишись та постав вподобайку. Не опирайся.
Ну добре, вмовив.
Використовуючи зірку як джерело енергії, масив колекторів на одній стороні планети збирав темну енергію поетапно, перенаправляючи її до ядра планети, де вона утримувалася природним магнітним полем, а також штучним утримуючим полем, яке підтримується механізмами, встановленими у земній корі. Оскільки магнітного поля планети було недостатньо, щоб утримувати кількість енергії, яка потрібна зброї, у планету був вбудований тепловий осцилятор. Він створював коливальне поле стримування, яке дозволяло установці витрачати значно менше енергії на стримування темної енергії, ніж було б потрібно при використанні сталого поля стримування. Основною частиною зброї був величезний циліндр, що проникав у поле стримування на задану відстань, щоб спрямовувати вибух на ціль. Також він поглинав енергію вибуху, яка б інакше спричинила катастрофічні землетруси. Ця конструкція робила зброю вразливою, коли вона була повністю заряджена, оскільки руйнування осцилятора за мить до пострілу призвело б до вивільнення накопиченої енергії не через стріляючий циліндр, а через все планетарне ядро, що призвело б до поступового обвалення поверхні. Щоб зброя стріляла, інженери створюють пролом у полі стримування, дозволяючи зібраній темній енергії виходити з ядра через порожнистий циліндричний отвір. Під час цього процесу темна енергія трансформувалась у стан, відомий як фантомна енергія, і залишала планету позаду, прориваючи отвір у гіперпростір уздовж ідеально прямолінійного шляху. Промінь енергії був спеціально розроблений, щоб його можна було побачити по всій галактиці, щоб спонукати народи до капітуляції верховному порядку. Люди, які перебували на базі, називали вимір, через який проходив фантомний промінь енергії, субгіперпростором, і цей спосіб доставки корисного вантажу був майже миттєвим на великій відстані. Обертання та нахил планети потрібно було взяти до уваги, щоб зброя могла на щось націлитись. Слід було не забувати й про відсутність перешкод між базою та ціллю, оскільки промінь фантомної енергії міг перехопити лише об'єкт достатньої маси, наприклад, планета. Коли фантомна енергія вдаряла планету, вироблялось достатньо тепла, щоб запалити ядро, утворивши зірку. Так, ви все правильно почули. Промінь Старкіллера перетворював ядро планети на зірку, що і знищувало планету. Порушення простору і часу, спричинене проходженням фантомної енергії, зробить нову зорю миттєво видимою на тисячі світлових років від нас. База Старкіллер була захищена планетарним щитом, який був достатньо міцним, щоб відбити будь-яке бомбардування, і через який не міг пролетіти жоден корабель, що рухався на субсвітлових швидкостях.
Проте щит мав недолік, який можна було використати. Часткова частота оновлення необхідна для щита такого розміру, якою міг би скористатися один корабель, що виходить із гіперпростору всередині щита. Окрім основного контролю зброї та щитів, об'єкти бази Старкіллер включали численні ангари, лабораторії, санітарно-технічну інфраструктуру, зручності для гарнізону штурмовиків, затоплювальні тунелі та кімнату, призначену для зв'язку з верховним лідером. Допоміжний персонал допомагав підтримувати цей величезний технологічний терор як на поверхні, так і під поверхнею. Сміття транспортувалось на місяць Махер, а штурмовики, такі як FN-2187 та FN-3761, підтримували чистоту підлоги за допомогою швабр.
Де ти працював, коли був одним з них?
У каналізації.
У каналізації?
На планеті також було розміщено найбільше розгортання військових сил Верховного порядку на момент її знищення. Після підриву Старкілера рухом опору на місці бази утворилась зоря, яку потім неофіційно називали Соло. Якщо вам сподобалось це відео, то лупаніть у вподобайку та підпишіться. Це дуже важливо для розвитку каналу. Також можете підтримати мене парою кредитів. Посилання під відео! Ну а з вами був PilarHutt. До зустрічі!
Я запускаю у небо своє атомне оружие. О, увага, люди, тікай, бо зіб'є, зубожіння накриває все. О, зубожіння йде. Зубожіє все.